Після перерви з новими силами. Жіноча суперліга з гандболу повертається. Ужгородські «Карпати» приймають третій тур чемпіонату вдома на оновленій арені першого залу спорткомплексу «Юність». Цього разу суперниці – команда з Хмельницького, яка відтепер виступає під назвою «Проскурів». Ужгородки використали майже три тижні перерви з користю, не припиняли тренування, працювали над тактикою та фізичною формою. У команді наголошують, на майданчику недооцінки суперниць бути не може.
Завжди дівчатам кажу, що ми граємо не проти Галичанки, не Хмельницький, не Рівне. Ми маємо грати свою гру. А вже який буде суперник, вже ми будемо вибирати нашу тактику і все. Психологічно після «Спартака», звичайно, Рівне останній матч, коли десять ведеш, потім два в кінці виіграєш, то дуже психологічно, але я кажу, зараз більш дівчата концентруємо увагу на нашій грі, на нашому захисті, на наших якісь взаємодіях. Звичайно, не можна недооцінювати, але більше акцентую, що ми, Карпати, маємо грати свою гру.
Після двох турів «Карпати» на другій сходинці таблиці. А у третьому турі вже встигли зіграти «Галичанка» та «Реал». Дві перемоги за львів'янками. Ще одне протистояння туру – «Спартак» проти команди з Рівного. А матчі «Карпат» та «Проскурова» відбудуться двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня.
Запрошуємо всіх вболівальників в нашу суперкласну нову арену. Ми вас чекаємо, покажемо вам дуже класний гандбол. Підтримуйте нас.